Зараз готовлю пироги. Замішую тісто, вливаю стакан сироватки. Мамка робила сир, оттаплювала і осталася сироватка. Тоді я роблю на сухих дрожжах, мамка робить, бере, може, тільки є, або мокрі, або теж сухі. Ну, ви знаєте, мені більше подобається тісто, коли ти робиш на сухих дрожжах. Вони, мені кажеться, більше якось підходять. Ось так насипаю. Сахарку сюди добавлю. Купили нову духовку. Оця, знаєте, електрична, сама вона така, типу, трошки більша, ніж мікрохвильовка. І будемо пекти в ній, пробувати. Мамка пекла, казала, що їй понравилося. Так що будемо, буду я тепер випробовувати <laughs> нову духовку, як у ній печеться. Може, торти у ній будуть краще пектися, бо в цій, що у нас є газова духовка, я, знаєте, я завжди прозіваю, коли печу якийсь там чи Наполеон, чи медовик, чи ще щось. От мені не сильно воно нравиться, того що м- або бисквіт, коли печеш. Він в мене часто в цій духовці пригорає. Надо попробувати в тій. То у нас іще є чудо, давнішнє-давнішнє, і мені нравиться як бисквіти, коли я печу в чудові. В чудові вони дуже ловкі получаються, і пироги ловкі получаються. А в цій духовці то воно присохне, то воно пригорить. Коротше, ну, воду ставляємо, що ми туди тільки не ставляємо, коли печемо. Так що я буду пробувати нову тепер.